Опа, привіт, Ромка, що ти там? В свої 9 місяців в іншому візочку ганяєш? Опробуєш?
Для нас новий, для ось старенький.
Ні, ну це так, але. Ні, ну цікаво, але дуже якось незвично, коли дитина від тебе відвернута. Але він такий щасливий.
Це дуже незвично. Да?
Де? Да.
Мені здається, йому так незручно було. Я не знаю.
Я не знаю. Ні, ну так то йому цікаво виглядає.
Там дівчинка гуляє, ну, звісно, цікаво. <laughs>
А, дівчинка гуляє, це да. Що, прикольно, да, Ромка? Легенький такий, невеличкий. Ну як невеличкий? По зрівнянню з тим, що у нас отой два в одному, то цей краще. Гучно тут. То цей краще. Ну я поки що не знаю, як Ромі. Ми ще один затестимо, а потім який лишиться, да, Ромка? Бо тут ще трохи і колеса треба. Ну, як бушний, яка різниця, то вже не так і страшно, але трохи підремонтувати треба. Ну, то можна зробити. Якщо це і сподобається, то зробимо. Де Ромка? Де Ромка? Класно!
Римась. Римась. Дівчинка там? Вже нема?
Дівчинка пішла вже кудись. Він просто кайфує сидить.
Де дівчинка? Де дівчинка?
Ну, в ньому легенько, реально легенько його вести, але мені по зросту не дуже підходить.
Все, пішли кататися.
Мам, ви куди?
Квіточки роздивляться.
А, ви без мене? А, ну і от оця штука. Оце прям просто кінського розміру такий кошик, це просто клас, да?
Що ти туди класти зібрався кінського розміру?
Ну я не знаю. Ні, ну там типу максимальна вага 3 кілограми.
Диви, тут квіточки. Квіточки.
Це ті, котрі не можна чіпати?
Ні. Я, блін, коротше, ти не бачиш реакцію дитини, що з ним відбувається?
Як? Ну заглядай, мам, його. А що, як ти? Я качу, а ти заглядаєш, і що? Щось змінилося чи ні?
Да, змінилося. Це ж треба що спереді бігти чи що?
Ну, як хочеш. Ні, ну такий, прикольно. Нові якісь відчуття. Ой, мама, все, класно.
Що?
Просто з жопи розвернулась.
Ну, Квіточка.
У дитини сьогодні 9 місяців, мама з жопою розвернулась. Де? Рулік, що там? Що, кульбабку хочете знайти? Вони.
Такий вітер сьогодні був, які кульбабки.
Ні, ну вон вони закриті там є.
А,
Да, Ромка? Вони вже поховались, вже, ну, типу, пізно.
холодно.
Чого холодно? Просто пізно. Закрились. Ти ж бачиш, що і жовтих мало.
Спадки пішли вже.
Спадки пішли вже. Угу, добре. Ладно.
Квіточка. О, машинка!
Пердольотина, а не машинка.
Машинка!
Ні, ну візочок прикольний. Ну, в тому сенсі, що його катити легше, але із-за того, що колеса маленькі і ненадувні, то вже в нього проходимість набагато менша. На оффроад нікуди не поїдеш. От такі от приколи, це вже дуже тяжко. Ну, ладно, що робить? Да, мам, думай. <laughs> Ладно. Ну що?
Я не хочу.
Не хочу. От такі, от це вже проблема стає. Треба якась більш рівна дорожка. Що, все?
Я не хочу.
Тато за кермо?
Тато за кермо.
Ладно, давай.